Водолії, доброго дня, ночі, часу, доброго позитивного настрою вам. Напевно, так привітатись треба. Ми з вами подивимося зараз, що відбувається у вашому просторі і як треба підкоригувати свою поведінку. Саме в лютому місяці, оскільки закінчується зима, вже все, вже всі відкаталися на лижах, на санках, і потрібно шукати, де в нас квіточки будуть рости. І як починати виходити з зимньої сплячки. Тому працюємо на трьох колодах, будуть цікаві питання. З вас підписка, з вас лайк, а з мене цікава і корисна інформація. Ваша тема у лютому місяці, водолії. Так, а що це вам сталося? Де це ви хочете їхати, переїжджати? Незадоволені ви там, де ви знаходитесь, і здається вам, що ці мечі вам прям ідуть в спину, і ви вирішили лишити. Тут може бути зміна роботи, тут може бути зміна партнера, вам набридло оці всі гострі, що там Земфіра співала, і полетіли ножи, і куча упреків, от десь там. Оці упреки в спину. Хтось може буде, якщо ви знаходитесь в зоні військових дій, ви скажете, я вже не можу більше терпіти, і я уїду. Тобто у вас тема іде зміна вашого стану, подорож. Може, хтось захворів, і ви просто скажете, що я поїду в санаторій десь на реабілітацію, і ви будете збирати інформацію, будете шукати, куди, де я хочу, куди я хочу, з ким я хочу. Що треба вашій душі? Ми зараз подивимося. А вашій душі треба десь от саме спокій. Оскільки по четвірки мечів це карта в даному випадку, вам треба десь перезимувати останній місяць. От, наприклад, ви почуваєте себе некомфортно і вам хочеться в нору сховатися. Мечі вас не чіпляють, вони просто тут собі стоять і вам треба зайти. Там навіть якісь, не знаю, запаси в нього є, але той суслік, хаврашка чи хто, він каже, я ще трохи посплю, почекай. Тобто хочу спокою, хочу, щоб мене ніхто не чіпав, в норку. Це от, скажімо, <clears throat> колись такий стан в дівчат, да, коли от критичні дні ви хочете просто лягти, полежати і переждати оцей гострий період. Він перейде. Він перейде, тільки треба просто перечекати. Яка має бути ваша мета у місяці? Королева кубків. Жінка водної стихії. Ви в даному випадку повітря. Тут може бути або жінка водної стихії, психолог, який вас підтримує, лікар, який вас підтримує, або вам потрібно самій отримати емоційне задоволення, емоційну підтримку і нормалізувати свій емоційний стан. Ну, я думаю, що тут і одне, і друге, і третє, оскільки в такому стані, якщо ви знаходитесь, треба кричати «Help», і вам допоможе професіонал. Будь ласка, не вагаєтеся звернутися до професіоналів. Зараз є велика кількість і лікарів, і езотериків, які вам справді допоможуть знайти свій шлях. Тому, будь ласка, ось це ваше очікування, ви шукаєте, хто вам допоможе перезимувати. Можете навіть до мене приходити на консультацію, я мотивую завжди людей. Ми з вами розберемо, що в світі робиться. Наступний момент, чого ви не бачите серед того всього процесу? Ви не бачите, що ситуація мене, слухайте, у вас прям картина маслом, але ні, у вас картина льодом, водолії. Ви по аркану повішене, ви виходите з цього стану. Половина вже вийшла, а тут ще процес, як цей, застрягли в родовому каналі. Ви виходите з ролі жертви, і саме от психолог вам допоможе перезимувати, щоб це перейшло. Вже половина роботи зроблена. Ще вам порада, станьте з ніг на голову і спробуйте подивитись на ситуацію під іншим кутом. От коли ви приходите до мене на консультацію, ми з вами дивимося не за що мені ця ситуація, що ж я такого зробила, чи там бабушка моя десь накосячила, а ми задаємо з вами питання, що мені робити. Минуле то минуле, а зараз є сьогодні, у мене сьогодні 3 лютого, і є завтра 4. Як мені сьогодні використати для того, щоб було круте четверте? І буде вам щастя. Водолії, у вас класний розклад, який говорить, що час змінюється, і ви змінюєтеся, і ви молодці. Тобто ви оцей момент маєте для себе вже відкрити за допомогою мого розкладу. Ви не бачите, що вже майже ви вилізли на світло з того родового каналу. Які будуть у вас складнощі? Серце все-таки у вас може бути трохи розбите. Будь ласка, хто в нас страждає сердечними хворобами, будь ласка, бережіть своє серце. Тут можуть бути, знов-таки, операції. Це розклад є загальним, тому програється не в усіх, але ви можете справді, іде от реабілітація після операції, ви десь собі йдете в санаторій, пересидіти, перечекати. Вам потрібно подумати, які три думки не дають вам спати. Чому три? Що треба зробити, щоб своє серце наситити, оскільки четверочка ось у вас іде. Після три іде стан спокою, стан одужання, коли вже біль не такий сильний. Ми зараз навіть подивимося, що там з вашим серцем. Процес одужання, процес такий собі от біль. До речі, не загравайтеся. Мені дуже подобається фраза оця, коли кажуть, ой, вона так загралася вже. Це означає, що ви дуже любите роль жертви. Ну, це, до речі, може бути і роль жертви, з якою ви виходите за допомогою професіоналів. Так важко, так поплакали, понили, десь ногами потопали і пішли далі в світ прикрашати його. Ми зараз з вами дивимося, як ви працюєте зі своїм мозком, яке кодове слово.
Що робити з вашим мозком? Проекція. Ну, тобто, що ви там внутрі ще не опрацювали, що ви ще проєкуєте. У вас дно колоди йде Vergebung, тобто вам зараз треба попрацювати з вашим розбитим серцем і щоб ви могли простити. Часто ми з дитинства беремо якісь, крутою мовою називають там незакриті гештальти лишаються, і ми проєкуємо чуже життя на своє. Подивіться, скільки вас у своєму житті. І остання карта. Водолії, що у вас там з серцем? Слухайте, класний у вас розклад, скажу я вам. У мене завжди розклади є, треба себе інколи хвалити, такими психологічно мотивуючими. Якщо ви знаєте свої теми, ви можете з ними краще працювати. Що там з серцем у вас? Лист. А що будемо з ним робити, з тим листом? Ви знаєте, спробуйте написати листа. Є така класна практика психологічна. З цієї ситуації напиши листа своєму ворогу і спали. Ти каже, знаю, а що робити з листом? Тому напишіть просто лист собі в майбутнє. От ви зараз знаєте, що те, що ви робите, ви робите на 100% і є ви в майбутньому. Така класна, сильна. Напишіть привіт з того стану, в якому ви знаходитесь зараз. І прочитайте цей лист через, що в нас тут написано, 4. Прочитайте, начебто, навіть через 4 тижні. Напишіть собі десь повідомлення, наприклад, ви подивилися мене там 5 числа і пишете, що 5 березня знайти того листа і прочитати. Ви подивитеся, який цікавий експеримент. До речі, хто так зробить, напишіть. Ви зробите з собою. Це дуже круто. Тому пишіть листа і буде вам щастя. Водолійчики, бажаю вам гарного лютого. Я впевнена, що ви зможете використати інформацію, яку ви отримали на благо. І буде вам щастя.